Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка! І чорняві, кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро успіхів бажаю!
Сьогодні ми з вами вирушимо до зоопарку. А що таке зоопарк? Так, це місце, де живуть різні тваринки. Хто з вас був у зоопарку? Зоопарк відвідують дуже багато дітей, і тому там не лише тварини, а й різні розваги для дітей, каруселі, гойдалки, катання на машинках і конях. Ось по доріжках конячки катають дітей. Цок-цок-цок, біжать конячки, весело їм працювати. Як малечу покатають, будемо їх годувати. Гарно фуркає конячка, свої ніздрі роздима, вже набігалась, зморилась, хай тепер відпочива. Конячки відпочивають, а ми підемо далі. Ось і тварини в клітках. Давайте назвемо тварин. Тигр, слон, жираф, верблюд, зебра, крокодил. Подумайте, діти, в назві яких тварин є звук Р. Визначіть місце звука у цих словах. Тигр в кінці слова, жираф всередині слова, верблюд всередині слова, зебра всередині слова, крокодил всередині слова. Дуже добре. Давайте промовимо чистомовки про цих тварин. Раф, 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 високий жираф. Игр, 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 спритний тигр. Бра, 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 полосата зебра. Молодці! А зараз ми з вами станемо екскурсоводами. Екскурсовод у зоопарку – це така людина, що розповідає все про тварин дорослим і дітям. Спочатку екскурсоводом буду я, а потім ви. Я розповім вам про слона. Живуть слони в тропічних лісах Азії та Африки. Слони найбільші на землі тварини. Замість носа у них довгий хобот. Хоботом слон зриває листя з дерева, траву, обливає себе водою, коли дуже жарко. У слонів дуже сильні ноги, і вони можуть не лише ходити, а й бігати, і навіть плавати.
Дитинча у слона називається слоненя. Тепер ви спробуйте розповісти про одну із тварин. Коли будете розповідати, скажете, як називається тваринка, її зовнішній вигляд, що їсть, як називається її дитинча. Спробуйте, у вас все вийде. Молодці, ви були цікавими екскурсоводами, розповіли про різних тварин. Тепер ми перевіримо, чи всі були уважні. Зараз буду загадувати загадки про тварин, які є у нашому зоопарку. Довгий хобот – справжній ніс, та і сам великий зріс, має діток слоненят, на спині возить малят. Вірно, це слон. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти, із дерев зелене листя. Так, це жирафа. Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду. Зачаїться і лежить, може носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він хто? Вірно, крокодил. Він пустелі корабель, хоч не бачив моря зроду. По пустелі ніч і день він бреде, не п'ючи.